Сьогодні надовго не прощаємося з Антоном Пшеничним, тому що фактично ми хочемо протягнути тему, яку анонсували з вихідних. Абсолютно кричуща історія. Ми хочемо в ній розібратися. Це історія підпалу котопритулку. Там насправді дуже багато нюансів, які отак, от, знаєте, розхристані, ми їх зібрали. Що Олена Квітка їх збирала цієї неділі. От, і зараз Антон Пшеничний продовжить. Що там сталося?
Так, давайте подивимося, тому що знайшлися очевидці того, що відбувалося. І насправді дуже жахлива подія, тому що двадцять п'ять котів, які перебували в цьому такому притулку, в цій котохаті, вони просто загинули, ще шістдесят поранені. Люди, які доглядали за цим місцем, просто в шоці. Антон Пшеничний зараз перебуває просто на місці події, зібрав усі деталі, ну і, власне, розповість, що відбувається, можливо, якась нова інформація з'явилася з вчорашнього дня.
Так, Олега, вітаю ще раз. Приїхали ми на місце події, щоб подивитися, ну саме я вирішив зробити включення про те, що тут зараз відбувається, як себе почувають котики. І, чесно, ну я не знаю, як тут Квітка працювала напередодні, дуже тяжко тут перебувати, тому що, ну, не описати словами емоції, бо не зрозуміло, як хтось міг зробити це. І зараз про цю пожежу, про цю пригоду, ну майже нічого не нагадує, тому що коли ти перебуваєш, наприклад, ну буквально в двадцяти-тридцяти метрах, навіть не можна побачити, що тут щось було. Але коли Але, але коли приходиш ближче, то відчуваєш оцей запах, оцей запах е, горілого. От можна зараз побачити, оператор зараз покаже, що котики починають повертатися на це місце, тому що дуже багато тут їх жило. Е, це таке доволі стихійна така точка, яку організували люди, які організували місцеві мешканці, щоб котики просто могли прийти тут, поїсти, попити водички, е, відпочити, переночувати. І е, багато з них повернулося, попри те, що ну, тут реально трагічна історія сталася. І питань до цієї події дуже багато, а відповідей, на жаль, дуже мало. І от якраз ви сказали про те, що розбиралися напередодні, розбиралися спочатку Олена Квітка, а потім Анастасія Ісаєва, наша колега, також розбиралася. І я зараз пропоную переглянути саме її матеріал про те, як зараз почуваються вцілілі котики і е, взагалі, що тут відбувалося. Вона все зібрала. Давайте це подивимось.
Це столичні теремки. На відео палають хатинки для бездомних котів, котрі місцеві мешканці назвали «котобаза». На ранок після нічної пожежі місце, котре раніше було прихистком для понад п'ятдесяти вухастиків, виглядає як суцільне згарище. Власниця котохатинок Наталія не може отямитись від горя. Вона вісімнадцять років дбає про чотирилапих. Про те, що будиночки з тваринами горять, їй пізно ввечері повідомили сусіди.
Горять коти.
Горять коти. Тут жило п'ятдесят вісім, з них тридцять чотири кошенятка. Частина з Авдіївки привезли хлопці, частина перекинули в кульках.
Людмила живе у будинку навпроти. Страшні події вечора двадцять третього вересня бачила на власні очі. Ділиться, місцеві чули щонайменше два вибухи.
Сюди ось так пробігаю, пожежні були на місці, але вони тільки підходили, щоб роздивитися, що там. Ну і там, де є на відео, я підбігла і кричу, що там шістдесят котів, е, вони горять заживо. І вони тоді швидко почали розкидати брандспойт і вже подали воду.
За лічені хвилини жінка викликала поліцію, хвилювалась, щоб чотирилапих встигли врятувати з полум'я, бо ж сама колись забрала з цього прихистку кошеня.
У мене вже третій рік живе кішечка, вона теж від селя, вона була хвора, Наталя Володимирівна її вилікувала, і вона стала тепер моєю домашньою улюбленицею.
Зізнається, більшість місцевих обожнювали котиків, що жили по сусідству. Завжди приносили щось смачненьке, приходили гратись. Проте були і ті, кому пухнастики заважали.
Тут є дуже багато мешканців, які були занадто незадоволені. Ходять коти, що тут сміття можливо, запах, що діти гуляють. Хоча всі адекватні мешканці е, чітко розуміють, що тут дуже чисто, завжди ця територія була прибрана, ухожена.
Тим часом пані Наталія згадує, їй, як власниці котобази, не раз погрожували.
Уявіть собі, ви працюєте, ви тут з котиками, приходять, ти що тут робиш? Кажу, що я доглядаю котика, покажи документи, на якому основанні. Кажу, ви ж, ви мої онуки, що ви тут робите? І вони мене відштовхнули, пішли туди заглядати, а я ж боюсь, щоб не нас затоптали кошенят.
Тоді Наталія покликала на поміч чоловіка і викликала поліцію. Це лише один із численних випадків, згадує жінка. Наразі відомо, що у пожежі загинуло семеро котів. Інші отримали опіки та поранення. Багатьох з них врятували місцеві мешканці.
Кицюнечка, Масенька, тебе спасли, манюсеньку. Маленький такий, кичупунечка така.
Так, трішки опалена ніжка, трішки хвостик, але нічого критичного прям немає.
П'ять котів у важкому стані доправили до ветеринарної клініки. Ветлікар реанімаційного відділення Юрій Гапусенко розповідає.
На жаль, три з них вже були без ознак життя. Одне кошеня в вкрай важкому стані з дуже серйозними важкими ураженнями, опіками. Вони вкрай важкі були і подальше лікування воно нецілесообразне було, тому провели евтаназію.
Врятувати вдалося лише одного. Разом з Юрієм йдемо в реанімацію знайомитись з пухнастиком.
Назвали котобаза. Ось.
Ось в нас просто рижик.
Нині Рижик проходить лікувальні процедури та має гарний апетит. Тож за кілька днів, каже ветеринар, його випишуть.
Почуває себе дуже добре, ось спить, зараз отримує протизапальні препарати і киснева терапія.
Власниця котобази розповідає, правоохоронці підозрюють підпал. Камер спостереження у дворі немає, тож хто міг безжалісно підпалити помешкання, де перебували п'ятдесят вісім котів та кошенят, поки що невідомо.
Слідчі Голосіївського управління поліції розпочали розслідування за частиною другої статті сто дев'яносто чотири Кримінального кодексу України «Умисне знищення або пошкодження майна, що спричинило тяжкі наслідки». Вирішується питання щодо внесення відомостей до Єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею двісті дев'яносто дев'ять Кримінального кодексу України «Жорстоке поводження з тваринами».
Правоохоронці відкрили кримінальне провадження, тривають слідчі дії.
Ну, от бачите, колеги, навіть напередодні Настя робила сюжет, і тоді було кількість жертв котиків набагато менше, лише семеро. Станом на ранок маємо вже двадцять п'ять, більше шістдесяти поранено. І я дуже сподіваюся, що ця історія знайде своє завершення в тому, що знайдуть таки винних, в тому людей, які це зробили, і їх буде покарано по всій суворості нашого українського законодавства. Колеги, вам слово.